В нашому чемпіонаті приймає участь з усіх регіонів України. В першу чергу це представники територіальних управлінь, наших військових вузів і навчальних центрів. Одним із розділів із основних проведення цього чемпіонату у нас є інклюзивне самбо, де участвують і ветерани, і діючі спортсмени після ампутації. Кожен із них приймав участь в бойових діях. Хочу подякувати Національній федерації боротьби самбо і представникам федерації, які допомагають провести цей чемпіонат.
Пішов добровольцем. Я раніше був не військовим, був приватний підприємець. Я служив в взводі розвідки, отримав поранення мінно-вибухове в Серебрянському лісі. Самбо займався, скажімо, тридцять п'ять років тому назад з нашими пораненнями. Це вже і координація рухів, і можливі падіння, і все остальне. Тому це дуже важливо показати іншим таким, що життя не скінчується, а тільки починається.
Хороші учасники, є титуловані спортсмени, як по самбо, так і з інших видів спорту, з боротьби. Подібні змагання – це хороший обмін досвіду для військовослужбовців, спортсменів Національної гвардії України. Ну, на цих змаганнях ми перевіряємо свої можливості і готуємося до подальшого виступу на міжнародних змаганнях, щоб прославляти Україну.
Мої враження дуже добрі. Суперник був сильний, але мені вдалося виграти з мінімальним преимуществом. Самбо – це вид спорту, який для чоловіка дуже важливий, тому що в ньому закаляється характер, мужність і воля до перемоги.
На цих змаганнях дуже різний та високий рівень, і хлопці, які тільки починають займатися, і вони переймають досвід у талановитих та видатних спортсменів. Спостерігаю дуже якісний і високий рівень боротьби. Самбо дуже важливе для нацгвардійців, тому що це шлях до перемоги, а Україна – це нація переможців, і ми повинні здобувати медалі та повинні здобувати перемоги.
Слава Україні!